Ви коли-небудь сумнівалися сказати a apple чи an apple? Давайте розбиратись. В англійській мові маємо два неозначених артиклі a та an. Так, це такі маленькі слова, які ми використовуємо перед нашими іменниками. Але в чому між ними різниця? Артикль a ми використовуємо перед приголосними звуками. Так, наприклад, a cat, a dog, a book. Приголосні звуки — це такі звуки, як к, б, т, м і так далі. Натомість an ми використовуємо перед голосними звуками. Наприклад, an apple, an orange, an umbrella. Так, голосні звуки — це в нас А, О, І і так далі. Важливо, що ми звертаємо увагу саме на звук, а не на літеру, так, з якого починається слово. Тому що, наприклад, у слові година, так, можете бачити на екрані, ми використовуємо артикль an hour, в незалежності від того, що там стоїть H, тому що вона просто не вимовляється. Ми починаємо з голосного звуку А, hour. Або a university. Так, ми ніби маємо нашу літеру, яка зазвичай вимовляється як голосна літера А, але тут вона вимовляється як Й і починається з нашого приголосного звуку Й. Тепер ваша черга. Подивіться на ці два приклади, оберіть правильний варіант і напишіть його у коментарях. Ставте лайк та підписуйтеся на мене, щоб не пропустити корисні відео.